Дітки, чи бували ви коли-небудь в магазині? Так. А в яких саме ви бували? Давайте пограємо в гру «Назви магазин». Магазин, в якому продають іграшки, називається магазин чого? Магазин іграшок. Магазин, у якому продають квіти, називається магазин чого? Магазин квітів. Магазин, у якому продають одяг, називається магазин чого? Магазин одягу. Магазин, у якому продають продукти, називається супермаркет. Гра «Що зайве?». Як назвати предмети одним словом? Шорти, сукня, шарф, піджак, куртка. Вірно, це одяг. Шапка, панама, капелюх, кепка, берет. Це головні убори. Чоботи, кеди, туфлі, черевики. Це взуття. Так. Погляньте на картинку і скажіть, що зайве? Шорти, сукня, чоботи, піджак. Чоботи, вірно, тому що чоботи – це взуття, а все інше – одяг. Сукня, футболка, спідниця, кепка. Зайва кепка, тому що кепка – це головний убор, а все інше – це одяг. Так. Капелюх, кепка, шапка, туфлі. Що зайве? Звичайно, туфлі, тому що туфлі – це взуття, а шапка, капелюх, кепка – це головні убори. Панама, черевики, туфлі, кеди. Що зайве? Вірно, панама, тому що це головний убір, а кеди, туфлі, черевики – це взуття. Куртка, шорти, шарф, рукавички. Що зайве? Шорти, тому що шорти – це літній одяг, а куртка, шарф, рукавички – це зимовий. Гра один багато. Шапка, шапки, шарф, шарфи, рукавичка, рукавички.
Пальто, пальт, светр, светри, чобіт, чоботи. Пропоную вам описати взуття по схемі. Це туфлі. Туфлі – це взуття. У туфель є підошва, каблук, язичок, шнурки, задник, устілка. Туфлі зшиті із шкіри, значить, вони шкіряні. Це демісезонні черевики, вони чоловічі. Сукню, шапку опишіть самостійно.